Житлові квартали та енергетична інфраструктура Одещини під прицілом ворога. За даними ОВА, у Чорноморську ворожий БПЛА влучив у житловий будинок. На місцях прильотів тривають ремонтні роботи. І більше про оперативну ситуацію на Одещині і про ліквідацію наслідків ворожих ударів по регіону розпитаю Олександра Харлова, першого заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Одеській області, як почалася ця доба?
Оперативна обстановка в області передбачувана складна. Ворог не залишає подумки атаку мирного населення Одещини, як в принципі всієї України. Як учора, так і сьогодні вночі лунали сигнали повітряної тривоги. Наш регіон піддавався масованому дроновим атакам ворога. Вчора вночі це був Одеський район, де дрон влучив у 25-поверхову будівлю. На жаль, одна людина зазнала поранень, їй було надано необхідну медичну допомогу на місці, і вона відмовилася від госпіталізації. Також сьогодні вночі в місті Чорноморськ, про те, що ви сказали, дрон влучив в багатоповерхівку. На щастя, не відбулося загорання та люди не постраждали. Крім того, об'єктами цілі ворога є об'єкти енергетичної інфраструктури. І вчора, і сьогодні ми бачимо пошкодження енергетичної інфраструктури. Наразі в області діють погодинні графіки відключення і графіки аварійних відключень через масовані обстріли ворога. Понад 30 тисяч абонентів наразі перебувають без світла, і до кінця поточного дня наші енергетики зроблять все можливе, щоб відновити енергопостачання в оселі постраждалих мешканців.
Пане Олександре, внаслідок атак на Одещину та Одесу були пошкоджені житлові будинки. Можете нам розказати детальніше, яку допомогу отримують мешканці цих пошкоджених будинків?
На жаль, за часи війни Одещина має важкий досвід, коли зазнають руйнування саме житлові будинки. Лише взяти, якщо одне місто Одесу, то понад 100 житлових будинків було пошкоджено внаслідок бойових дій ворога. На території області, як і всієї країни, є і діє державна програма «Є відновлення», яка надає можливість і сертифікати людям, у яких житло було знищено. Також до цього процесу підключаються місцева влада, територіальні громади, які виплачують компенсацію людям, у яких житло постраждало чи повністю знищено. І також нам допомагають в цьому питанні міжнародні фонди, міжнародні організації, які також видають матеріальну допомогу, в тому числі постраждалим мешканцям.
Ви вже сказали, що 30 тисяч абонентів нині без світла через атаку на енергетичні об'єкти. А можете розказати більш детально, яку допомогу області надають, зокрема, міжнародні партнери? Раніше була, наприклад, інформація про допомогу з Італії.
Ну, не лише одна Італія, дійсно весь цивілізований світ стоїть поруч із одеситами, так і з усією територією України. Якщо ми говоримо про саме Італію, то завдячуючи нашим партнерам, ми отримали достатню кількість елементів альтернативного живлення, альтернативної генерації. Ми отримали дизель-генератори, бензинові генератори, ми отримали бойлери, які пішли до постраждалих мешканців, які надають можливість отримувати теплу воду людям. І такої допомоги саме соціальної дуже багато від наших міжнародних партнерів, в тому числі Італії.
Пане Олександре, а скільки пунктів незламності розгорнуто в області і яку допомогу там можуть отримати люди і користуються попитом ці пункти незламності чи ні?
На території Одеської області взагалі діють 812 пунктів незламності, із яких 600 наразі працюють в цілодобовому режимі, 212 пунктів будуть готові до розгорнення в разі необхідності впродовж 2 годин. Із 600 діючих пунктів незламності 400 пунктів незламності діють безпосередньо на території міста Одеси. В середньому відвідуваність нашими людьми пунктів незламності на добу складає 500-600 осіб. А з початку опалювального сезону, а точніше з 1 жовтня, ця цифра сягає понад 250 тисяч мешканців нашої області, які скористалися послугами пунктів незламності, отримали необхідну допомогу, отримали гарячі напої, теплі речі, можливість зарядити гаджети, зв'язатися з рідними і близькими, оскільки вони оснащені всі інтернет-зв'язком та всім необхідним для того, щоб отримати допомогу та обігрітися.
Чи вистачає запасів пального в області для роботи пунктів незламності?
Питання запасу пального, воно цілодобово, цілорічно стоїть як актуальне питання. Остання рада оборони, яку проводив очільник обласної військової адміністрації минулого тижня, ще раз засвідчила про важливість і актуальність цього питання. Було надано доручення не лише перевірити наявність резервів палива, а й збільшити, суттєво збільшити запаси для того, щоб бути готовими до будь-яких розвитку подій, які нам готує ворог.
Пане Олександре, в Одесі вже понад місяць не працює електротранспорт. І раніше було повідомлення про можливе відновлення його роботи з 1 лютого. Яка нині транспортна ситуація в обласному центрі?
Ну, ситуація з енергетикою складна, і тому це рішення було вимушеним рішенням для того, щоб зменшити напругу на мережу і дати якомога більше світла нашим людям. Було прийнято рішення про призупинення електричного транспорту в місті, завдячуючи нашим колегам з інших регіонів, мерам інших міст, в рамках діючої програми державної пліч-опліч Одещина отримала понад 40 сучасних автобусів, які вийшли на 12 маршрутів по місту Одеса, і ці маршрути вони являються безкоштовними. Цей захід буде діяти до тих пір, поки не буде стабілізована ситуацію з енергетикою, і, мабуть, до кінця опалювального сезону це буде один із таких вихідів із ситуації задля економії електричної енергії та подачі її в оселі людям.
Пане Олександре, маємо ще хвилину ефірного часу. Хочу запитати, знаю, що в Балтській громаді триває масштабний проект з модернізації багатопрофільної лікарні. Розкажіть трохи більше про цей проект і які терміни виконання.
Цей проект, він започаткувався ще в 2021 році, а до його реалізації ми перейшли в 2024 році. Цей проект фінансується з бюджету та Європейським інвестиційним банком. Він передбачає повне переоснащення Балтської профільної лікарні. Ця лікарня обслуговує та надає допомогу понад 237 тисячам людей. Щорічно ця лікарня приймає 8 тисяч пацієнтів стаціонарно хворих і понад 80 тисяч через відділення поліклініки. Це вкрай важливий надкластерний заклад нашої системи спроможної госпітального Одеського округу, який може надавати допомогу навіть при інсультах і інфарктах, і до цієї лікарні звертаються за допомогою, за екстреною допомогою навіть мешканці сусідньої Вінницької області. Цей проект передбачає як зелену енергетику, як сонячні панелі, так і свердловини, газова котельня, яка вже працює на території цієї лікарні і вже сьогодні дає можливість заощаджувати понад 30% від спожитої тепла та електричної енергії. Це має бути сучасний заклад, який завершиться його модернізація найближчим часом. Цими вихідними очільник області перевіряв хід будівельних робіт і констатував факт, що на 95% вони вже завершені.
Пане Олександре, я вам дякую за ваш час і за цю інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую вам.